Погода, здається, почала нам підігравати. І якщо до цього часу лив дощ, то тепер вигукнуло сонечко. І ми направляємося у те місце, яке найпочесніше і найвідоміше для села Чорноголова. Ловиться риба, хлопці.
Не клює.
Не клює? Нич не є? Шкода, та майте терпіння. <laughs> Ну, удачі!
Село Чорноголова має річку Лютянку з багаточисельними притоками. У цьому місці Лютянка зливається із притокою Бачавою. І саме у цьому місці над злиттям двох потоків вирішили у давнину поставити церкву.
Слава Ісусу Христу! Церква чи відкрита?
Ні, церква не відкрита, але можете зайти.
Можеш зайти там?
Ну, в, в середину.
Ай. Можеш зайти всередину. Дякуємо.
Як пам'ять про древність роду возвишається на горі дерев'яна красуня. З ялини, триверха, шинглами крита, церква є чудовим зразком закарпатської барокової архітектури.
Я не знаю, чи відкрита церква, але ми, звичайно, постараємося до неї потрапити. Зараз я вам покажу, як поступає закарпатський журналіст. Опс, все, готово. А чи знаєте ви, що дерев'яна церква Чорноголовська Святого Миколи належить до архітектурної спадщини усього Закарпаття і є справжньою гордістю села?
Збудували її ще у сімнадцятому сторіччі у стилі, притаманному бойкам та лемкам, які населяли ці землі спокон віків. Таки справді спокон віків, адже Чорноголова була заселена ще у першому тисячолітті до нашої ери. Внаслідок розкопок тут знайшли багато артефактів, вироби з бронзи, а також древній могильник. На церкві ще залишилася меморіальна дошка з радянських часів. Вона свідчить, що церква Святого Миколи є пам'ятником архітектури Української Радянської Соціалістичної Республіки. Чесно кажучи, за часи незалежної України мали час уже її поміняти, але не сталося.
Ми зараз спробуємо зайти до неї всередину, я не знаю, працює вона чи ні. Дуже прикро, але ви самі бачите, що вона зачинена. Ми далі пригадали, чого ми сюди приїхали, і йдемо докінчувати свою справу і дізнаватися відповіді на ті питання, які ми задавали мешканцям села.
Як ви пам'ятаєте з минулого відео, ми взялися розслідувати, чи можливо тут поселитися, а якщо можливо, то де.
Нам казали, що тут десь хижа продається.
На нашій вулиці ні.
Ту ні. А взагалі у селі.
На селі може так.
В селі, може, дехто й продає. Не знаєте, той на вулиці якусь хижу продає, бо нам показали, що усій вулиці хижу продають.
Там, там є, там ще три кілометри у нас вулиця.
То великої ще далі село, да?
Ну, там може продавуть, бо ту я не знав, що вони продавали. Але то...
А може йти на сільраду та зазвідати, то вони знають, ні, хто хижі продає, чи не дуже, да?
Ой, я не знаю. Ну, обично хижі продавуть, та продавуть у інтернет.
У інтернеті.
Ну.
І ми подалися у вказаному напрямку, у присілок Солоне, який раніше був окремим селом, але за радянських часів його вирішили приєднати до Чорноголови.
У нас несподівана перешкода.
Пес довго не вступався і довелося залишити машину і пересуватися далі пішки.
Пес, ти вирішив іти зі мною? Ну, ходімо, будеш моїм другом, будеш моїм провідником. Ти чорноголовський, ні? Ходімо, покажеш мені своє село.
Наш неквапний поводир вів нас сільськими закапелками, людськими городами та навіть намагався познайомити із такими ж ледачими друзяками, як і сам.
Скажіть, а то пасуля не посаджена? Кромплі, пасуля, да? Файні такі, боже, так приємно дивитися, що люди трудяться. Привіт, Манюня! Ми знімаємо кіно про сільське життя. І ти у нас будеш головним героєм. Хочеш?
Ми розглядали мальовничі хатки у присілку, але жодного оголошення про продаж чи іншого натяку ніде не прослідковувалося. І ми вирішили повернутися до сільради, де нас знову спіткала невдача. Це навіть приємно, коли посадовці не штани у кабінетах протирають, а конкретними справами зайняті. Так подумала я, аби спростувати ситуацію.
Словом, ви мене зрозуміли. Якщо вам потрібно дізнатися якусь інформацію, то на сільраді вам допоможуть навряд чи. А ось як радили нам люди у селі, треба шукати на сайтах продажу нерухомості, де є, виявляється, багато пропозицій про продаж будинків у Чорноголові.
Ми вирушили додому, не сподіваючись, що це іще не кінець і нас очікує пригода. Я ж обіцяла, що до грибів ми ще повернемося.
Ти може, я пофоткаю ваші риби? Боже, які парадні. А то гливи?
Ні, то бараня голова.
Бараня що?
Бараня голова.
Бараня голова?
Да. То ліпше як гриби.
А то ви за який час, за кілько ви тут зібрали?
Три години.
Три години? Є повно грибів. А тепер де йдете? Продавати?
Ні, дому.
А, думаю, я думала купити гриби. Ну добре, дякую.
Я можу вам і продати тут хочете.
Ну от і маєте, ось вона наша закарпатська знаменита підприємливість.
А ну, можеш подивитися?
Йо, яка парада. Так. Красота яка. Самі добрі, ні? Тут чуть-чуть щось червиве, ні?
Так.
Йо, які парадні. А кілько хочете за кошик?
А скільки було дали?
Ну, то кажіть, я що знав.
Та я не знав, я їх не продаю ніколи, то того не знаю. Я червиві не беру.
Дуже файні. Ви тепер зрозуміли, що таке чорноголова. Якщо тут можна придбати цілу величезну корзину, великий кошик з білими грибами. За скільки? Я вам не скажу, це секрет. <laughs> Я вам напишу в субтитрах.
Ну, добре, добре, скажу.
Ну, кіко, двісті, триста.
Три.
<laughs> Який хитрий. Ну давайте двісті п'ятдесят, ні вашим, ні нашим.
Добре.
А на сайті з продажу нерухомості я таки не полінувалася заглянути. Пропозиції у Чорноголові там і справді є. Тож залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, і вам буде цікаво, гарантую.